Усім привіт! Малята, подивіться і скажіть, що ви бачите на картині? Так, це фруктовий сад.
Є в кожну
Давайте з вами уважно подивимося і скажемо, що росте на деревах.
нагадати,
На деревах ростуть яблука, груші, абрикоси.
Яблучка
І все це можна назвати одним словом фрукти.
хочеться нам.
Подивіться уважно і скажіть, що збирає бабуся з дівчинкою у садку? Так, правильно, вони збирають яблука. Яблуки круглі та червоні.
І врожай
Послухайте віршик про яблучка. Щедра та багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились. І сьогодні я, малята, пропоную вам намалювати яблучка. Для роботи нам знадобиться гуаш жовтого та червоного кольору, пензлик та яблука. Малювати яблучка ми будемо за допомогою печатки, а печатку ми виготовимо із яблука. Потрібно розрізати яблуко на дві частини, і одна половинка – це і буде ваша печатка. Нам спочатку потрібно взяти пензлик, намочити трішечки, убрати зайву водичку і беремо наш штампик. Ми беремо жовту фарбу, наносимо на пензлик ось так, щоб увесь зачіска пензлика уся була в жовтій фарбі. Ось так, подивіться. І починаємо зафарбовувати наш штампик. Ось так наносимо. І зараз ми з вами будемо ставити печатки. Подивіться, які у нас будуть виходити яблучка. Придавили і підняли. Ось такі яблучка. Ось так. Тепер можна покласти і взяти червоний штампик. Беремо інший пензлик, намокаємо водичку, беремо червону фарбу. Ось так уся зачіска пензлика у червоній фарбі. І обережно наносимо на наш штампик. Ось так. Наносимо.
І ставимо печатки.
Яблучка ось
Ось так. Ось такі яблучка у нас виходять. Подивіться, скільки багато яблучок.
І врожай
Можна ще взяти жовтий колір і ще поставити, щоб у нас дерево було усе-усе в яблучках, і щоб наша дівчина не осінь більше не сумувала.
Яблучка
Ось, подивіться, тепер усім вистачить, усім діткам, усім пташкам, звірям, всіх, хто полюбляє яблучка. Ось подивіться, які яблучка гарно у нас виходять. Ось, ось такі яблучка.
Тож, малята, ось такі яблучка я пропоную вам намалювати разом з батьками. Буду чекати на фото.